Доброго дня! Сьогодні ми ознайомимося зі свинцево-кислотною батареєю Varta Silver Dynamic на сімдесят чотири ампери з пусковим струмом сімсот п'ятдесят. Дана модель виготовлена в європейському типі корпусу. Має правий плюс. Батарея не обслуговувана. Виготовлена в Чехії на заводі Clarius. Завод Clarius є одним із найсучасніших на території Чехії. Дана модель виготовлена по технології кальцій-кальцій. Це збільшує ресурс батареї, а також допомагає при низьких та високих температурах, які бувають влітку або взимку. Бренд Varta представлений вже більше ніж сто років на світовому ринку. Перевіримо показники. Заводом-виробником вказано, що дана модель має видавати пусковий струм сімсот п'ятдесят ампер. Батарея видала вісімсот п'ять ампер. Це є дуже гарний показник для даної моделі. Варту Silver Dynamic на сімдесят чотири ампера бажано ставити на автомобілі до трьох з половиною літрів об'ємом двигуна. Всім гарного дня, до побачення!